Ну що, ця зима здається справді холодною, правда? Відчули морози? Але стривайте, невже це означає, що глобальне потепління скасовується?
А вся справа насправді не в цій зимі, а в тих, що були до неї. Ми просто відвикли від морозів. Ось подивіться на графік. Бачите цей пік? Це ж аномально тепла зима 20-го року. Після такої навіть звичайна нормальна зима відчувається як щось екстремальне.
Так звідки ж тоді цей холод? А ось звідки. Це називається атмосферним блокуванням. Уявіть, що теплий потік з Атлантики, який нас зазвичай гріє, ніби зупинився на кілька тижнів. І ця зупинка, вона відкрила такий собі коридор для крижаного повітря прямісінько з Арктики.
І ось тут найголовніше. Тепліший клімат – це не означає, що морозів більше ніколи не буде. Зовсім ні. Це означає, що такі холодні хвилі стають просто рідшими і коротшими. Це, скажімо так, тимчасові вторгнення холоду, а не якась нова довгострокова тенденція. Тож, що треба запам'ятати? Холодні зими все ще можуть бути. Звісно, можуть. Але тепер у нашому новому кліматі вони стали винятком, а не правилом.